Доброго дня, з вами ProOs1n8. Сьогодні я вам розповім про тригера в Geometry Dash. В Geometry Dash є тригери. Вони дозволяють робити багато речей. Наприклад, змінювати бекграунд, там, додавати босів і так далі. Наприклад, я його назову так якось, тому що мені не мені пофіг, тому що я потім я його видалю. Но що ми можемо робити з допомогою цього? У нас є уровень, наприклад, да, любий. І в нас є біла лінія. Ось така є біла лінія. І ми починаємо з цього. Я вам розповім про деякі тригери, тому що їх багато, я не всі знаю. І дуже багато часу буде длитися відеоролик, тому що із-за цього я відео розділю на декілька частин, де я буду розповідати ще тригери тут різні. Но зараз почнемо з першого тригеру. Це Start Pos. Що він дозволяє робити? Ми з'являємося біля білої лінії. Но, наприклад, в нас є якийсь уровень, да, то есть, і ми його зробили, але нам лень проходити там першу частину для того, щоб перевірити другу частину уровня, да? У нас є перша. Но для цього є Start Pos. Тобто ми можемо появлятися після першої частини. Тому що проходити першу частину заново це нудно. Особливо якщо вона була длинна і ти вже там зовсім пройшов, там трішечки осталося, ну вже нудно проходити заново. Так що, ну, в редакторі. Так що ми появляємося тут, тієї точки. Далі в нас є, ти, йо-моє, тригер колір. Цей тригер дозволяє змінювати колір об'єктів та бекграундів, граундів, ground другий і так далі. Edit Object, наприклад, беремо червоний. І в нас є ID, так, ми можемо любий поставити, та ми можемо поставити background. Та ще багато чого. Ставимо, так, і все. Він синього перетворюється на червоний. І ми можемо отак робити. Це дуже корисний тригер. Вот. Но є ще і move. Не менш цікавий та потрібний тригер. З допомогою цього роблять там передвіжні блоки, боси і так далі. Що можна з нього робити? Наприклад, у нас є блок.
Ставимо йому ID групу другу. Після цього Edit Object. І ми можемо робити так, що він буде слідувати за ігроком та просто. Ну, а я буду говорити, щоб він слідував за ігроком. Ставимо групу ID, все. І все, він почав. Но для того, щоб він далі, то есть, більше двигався, ми Edit Object ставимо 10 і все. Він двигається разом зі мною. Но ми можемо ще поставити просто, то есть він отак. Так. Вот. Ми можемо робити з ним, що хочемо, можемо передвигати вверх, вниз, вліво, вправо, як хочемо. Вот. Це корисний тригер, но в нас є ще альфа. Ви багато могли задумуватися, як роблять такі портали, що ви перетворюєтесь, просто перетворюєтесь в воздухі там на міні-кораблик, на великий, на міні-куб, на великий куб, на робота і так далі. Но як це все робиться? Все просто. Даємо йому Edit групу 1. Тому, ой, Edit Object, Opacity і все. Отакі настройки, і все, в нас він пропадає. Тобто він невидимий. Можемо всі тригери в початку поставити, щоб в його не було видно вообще, ну, не було видно ніколи. Ну, можемо зробити ще по-іншому. От у нас є альфа, так. І от у нас є такий. Після цього ми можемо. Зараз. Я зараз так зроблю. Після цього ми можемо поставити ще раз альфа. І вже Edit Object. І отак. Тобто пропадає. А, я ж змінив все. Пам, пам. Все. Дуже корисний тригер. Но вот такий він є. Далі, далі. В нас є background, такий ground і MG. Ground. Background, я не помню, як називається, но вони в нас є.
Бекграунд змінює фон. Такий змінює ground, змінює пол, наприклад, на такий. І цей змінює, наприклад, на такий. Змінюється бекграунд, ground і background. Змінюється, бо тут на цей тригер змінюється фон, на цей змінюється пол, а на, я сказав, на цей змінюється вже там гори, ну то й ззаді. Ну, такий тригер для переходів, но достаточно корисний. Далі вже все з камерою. Перше це зум. Зум нам дозволяє робити отак. Тобто ми можемо зблизувати та давати час. От. Він зблизиться. Да? Тобто скільки-то часу він буде зблизуватись. Можемо отак зробити. Там. Все. Це корисна тригер, но корисний тригер, но як зробити так, щоб він став обратно? Edit, Edit Object і ставимо, наприклад, 3. Так. І після цього в нас отак зараз збільшується, зменшується. Корисний тригер. Далі в нас static. Тобто у нас буде камера static. Так, ставимо групу ID, то есть у нас і, наприклад, XML, так? Вот. Не зрозумів, чого ти. Давай вот так. А може не треба просто? Так, може треба. Ні. Давай X. Duration, давай так. Короче, ну, если так. Короче, з помощью нього ми можемо так зробити, що камера статична буде. Я зараз не можу це показати, тому що в мене багнулось чомусь. Но в нас є offset. Offset дозволяє робити так, що, наприклад, отак. Тобто ми його пересікаємо, і він починає отак робити. Тобто камера починається переміщатися в різні сторони. Можна вліво, можна вправо, та ще можна все. Вот. А після цього, от, як вернути обратно, те ж саме, як і з зумом. Ставимо, наприклад, отак, так. І от у нас так. Потім отак. Прикольно, ну, от, прикольний та корисний тригер, вот. Далі. Це що? Ух, я не пам'ятаю, для чого він. Ну-ка, я пам'ятав, він те ж саме робить. Тобто, він те ж саме робить. Но там є отличие. Він робить так, і він може статично чи ще якось. Тобто отак. Те ж саме, як і та поставити такий ж тригер і отак. Rotate. Rotate — це цікавинка. Ставимо, наприклад, такий, і все. У нас зараз камера просто перевернеться отак. Він використовується в Finger Dash, Broken on Track і ще багато уровнів. А далі у нас є Edge. Подожди, что он делает? А, вспомнил, подожди. Подожди. А, я спам'ятав зараз. Ставимо блок. Даємо йому ID. Ні, нічого не робить. А, я забув ID поставити. Ну-ка. Во! А якщо без нього? Без нього нічого не вийде. Я зрозумів. Я йоме. Та ай, я забув там просто поставити. Зараз те ж саме, наприклад, з статіком. Беремо, ставимо це. Беремо, наприклад, якийсь блок. Наприклад, це ID1. І все, зараз. Вот. Ми будемо дивитися на цей блок. Як вийти з статіка, це зараз я вам розповім. Блок ID. Після цього так. Ставимо group ID. Після цього ставимо тут десь. І після цього exit static.
Static і вийти static. Отак, в принципі, він працює. Я забув поставити, я забув. І mode. Mode це free mode. Тобто камера просто починає зараз. Зараз беремо портал, наприклад, кораблика, і він буде. Вот, і він буде переміщатися з камерою. Ну, тобто кораблик буде переміщатися з камерою. Точніше, камера буде переміщатися з корабликом. А не просто кораблик буде летіти, а камера статична. Далі у нас Reversed. Він использується. Зараз отак. Він использується в багато де уровнях і можемо отак. Тобто він буде отак робити. От. Я зараз даже ловушку придумав. Зараз. Ставимо тут start post. Потім ставимо reversed. Ставимо десь сюди все. Не зрозумів, чому ти не спрацював реверс. Чого ти не працюєш? Вот. Ну, це дуже цікаво. Тобто він розворячує. Далі стрілка. Ця стрілка дозволяє нам направляти до куб туди, куди ми захочемо. Наприклад, робимо таку стіну, і ми хочемо, щоб наш персонаж став чи павуком, людина-павуком. Вот, ми йдемо, йдемо і все. Ой, чого не зробився? А, я зрозумів чому. Я забув. Я забув. Зараз. Ми його робимо так. І потім наш куб становиться людиною павуком. І потім, щоб вернути, так же само. Ми ставимо такий же тригер, і у нас виходить така краса. Прикольно, прикольно. Корисно, корисно. Далі в нас. Я пишу таке БГ. А що таке МГ? Я не зрозумів. Короче, я це не розумів, потім зрозумів. А далі. Далі, далі, далі. Це show і hide. Це, ну, дуже проста, це зараз. Це простий тригер.
Hide, show, я даже просто покажу. Прячу куб і проявляю куб. Все. А далі в нас end. Це момент, і він полетить вверх. Зараз я вам покажу. Save and play. І він полетить вверх, а не просто. Ні, мене не verify не треба. А, він не буде туди летіти в стіну, а вверх. Це, наприклад, для того, щоб продовжити якісь уровні, так, то есть перша частина та друга. У мене така буде штукенціно. Вот. Ще collision. Я не пам'ятаю, що. Ага. Для чого він? Я за. Ну-ка, collision, наприклад, три. Група Є. Блок A. Activate trigger. Touch. Target 3. А, стоп. У мене куб тут був. Стоп. Не зрозумів. Давай вот так. Ні. Давай вот так. Короче, я не розумію, що він робить. Вот. А на цьому все. Все, всім до побачення, гарного дня. З вами був ProOs1n8. Надіюся, вам цей відеоролик допоміг з тригерами, і ви починаєте робити ну, кращі уровні, ніж раніше. Ладно, все, до побачення, гарного дня. Можливо, ще вийде сьогодні ролик, возможно, пізніше. Вот. Ну а скоро вийде друга частина цієї рубрики. Так що всім до побачення, гарного дня!